Ось такі подаруночки на день народження висилає магазин косметики і парфумерії Ісі Paris ікс ель в Нідерландах. В Нідерландах присилають на день народження п'ять євро, сертифікат на п'ять євро. Уже мені всі нагадують, що в мене скоро день народження, дуже приємно. Намалювала губи ось такою яскравою помадою, тому що пасмурна погода, і взяла ось ці окуляри, в них така бліда оправа. Отак. Думаю, що непогано. А погода в Нідерландах просто міняється декілька разів на день. То ненормальний вітер холодний. Дивіться, як він е, оцю траву, не знаю, як вона називається, вітру туди-сюди колихає. Ну, це е, красиве, можна сказати, таке дійство. Е, можна на це трошки подивитися, але е, хочеться, щоб ще було літо, було тепло, було тихо, сонячно, е, тому що літо якось так швидко минає і вже наче й осінню пахне. Е, погода дуже мінлива в Нідерландах, але оця травичка дуже красиво колихається на вітру. Всім привіт, всім привіт, друзі з Нідерландів. З мінливої, з мінливих <laughs> Нідерландів, з мінливою погодою. Але що поробиш? Всім привіт і всього самого найкращого від Єлена Холланд п'ять, українці за кордоном в Нідерландах. І запрошую всіх в новий влог. Ні, ну це вже просто стіна мокра. Дивіться, що робиться. Ай-яй-яй. Ну все, дощик пройшов. І ось така краса. Зразу сонечко. Курячий дощик. Погода в нас не пляжна, але приїхали на озеро, походити кругом озера і подихати свіжим повітрям. Морозива поїсти. Тут смачне морозиво, там водолази щось шукають. Ось таке гарне озеро, мені тут дуже подобається. Я робила відео, де ми сиділи, грілися на сонечку на стільчиках і їли морозиво. Сьогодні ніхто не купається. Класно, тільки що постригли травичку, пахне свіжескошеною травою.
Ось я показувала у відео, як отаку травичку нагинав вітер. От оце ця травичка. Я не знаю, напишіть мене, мене запитували, це просо чи що це таке? Я сама не знаю як. Але такий вітер був, ви бачили, як нагинав. От, і така красива. До речі, я у себе на ділянці побачила в ожині виросло, думаю, мабуть, це якийсь сорняк. Вирвала і викинула. А це, виявляється, така красива трава, можна було пересадити. Ну, якось так. Ось так вона на сонечко виглядає. Така красива. Такий простір. Травичка пострижена. Краса. А на пляжі тільки чайки і качки. Чи голуби. Ну, ще буде тепло. Якось так дивно, що пляж порожній. А пісок чистий, ну, краса. Як мені подобається цей пляж. Які цікаві чайки. У них крила чорні. Морозиво, схоже, закрите сьогодні кафе. Дитячий майданчик класний. Дерев'яний. Качелька. А ось тут лавочка така в холодочку. Людей немає <laughs> зовсім. Коли, мабуть, погода, то люди є, і лавочки зайняті. Сидиш собі і дивишся. Любуєшся красою. Озеро, красота, природа, а там село. І такі будинки. Нічого собі великі, гарненькі. Там, де пляж, там пісочок, а тут, а тут теж можна купатися. Не глибоко. Так от з бордюрчика зійшов і плаваєш.
Гарно. Вітерець, тепло, сонечко. Ну як тепло, двадцять градусів зараз. Ну, курточки повдівали легенькі. Свіжим повітрям гарно дихати. А це ось щось схоже на кізіл. Я права, я в чата джі пі ті питала. Пише, що це кізіл. Ось такі тут кущі. Багато так його вродило. Аж нахилилася гілка до землі. І оце все росте так. І а, ліщина, і кізіл, і бузочок. Все так позаростало. І тут ще, вон, дивіться, скільки, ох, і вродило. Вже осипається, наче ж кізіл. А я стрьомно, я його не знаю, стрьомно <laughs> куштувати, чесно кажучи. Наче джі пі ті чат каже, що це кізіл, але може ви підтвердите мені, дивіться, схоже на кізіл. От гарна в нас прогулянка з Ніком. Наче в ботанічний сад попали, да, Нік? Йшли на озеро поїсти морозиво, а попали в ботанічний сад. Так, морозиво ми теж знайшли. Ось таке горіхове. Вибір тут. М-м-м. Навіть голубе. Ніка, яке?
Манго з рисом.
Манго з рисом? Смачне? Так, а в мене горішкове. Все-таки ми його знайшли. Дивіться, як тут прикольно подають каву, капучино і ще маленьке морозиво і водичка. А чашечка голуба красива. М-м-м. Оце ми зайшли. З Ніком знайшли таку кафешку. Цікаво. Називається ось так Лучано. І ще на сьогодні не все. Дивіться, я сьогодні куштую морозиво, дубайський шоколад. Зустрілися з другом. <laughs> I want to. Друзі, а це стосовно відповіді на коментар, як відносяться до нас місцеві жителі, голландці. От якраз і підтвердження тому, що голландці, коли дружать, вони про вас ніколи не забувають.
Добрі люди розуміють, як важко українцям і в себе вдома, і за кордоном, і стараються зробити все для того, щоб з'явилася усмішка на жіночому обличчі. От мій друг любить мене так порадувати. І, і квітами, тільки е, ради того, щоб з'явилася усмішка на моєму обличчі. Це дуже-дуже приємно, друзі, і дуже цінно. Ну, а тепер плавно переміщаємося на дачу. На дачу я теж з'їздила і покажу вам у цьому влозі, що я там зробила. Зробила я небагато, часу було мало, але дещо вдалося мені все-таки зробити. Очікувала більше там, що зберу врожаю, але ожина ще не достигла, і помідорчики ще зелені, якби холодно було, нічого не дозріває, але дещо є, і познімала для вас квіточки, які в мене гарні розквітли. Подивіться, будь ласка, і порадуйтеся разом зі мною. Всім привіт, всім привіт, друзі! Сьогодні я на дачі, як ви бачите. Сьогодні я без макіяжу красивого, але в мене такий рум'янець. Я вже так напрацювалася, у нас сьогодні гарна погода сонячна. Трошки з помідорами розібралася, трошки з клумбами розібралася, трошки з трояндочками розібралася. Все потрошку. Так, як ви хотіли, друзі дорогі, у влог вставляю все. От зараз трошки вставлю і про дачу. Ті туї, що ми садили минулого разу, нормально прижилися, все добре. Вон там от вони такі тоненькі, худенькі. <laughs> Ну, гарно прижилися, все в порядку. Ви, черешенька прижилася, яблунька прижилася, все добре. Моя троянда попускала багато плетій, і я їх ще поприкріпляла навкруги цієї своєї конструкції. Ось навкруги, навкруги, і ще й вверх вона пішла. Дуже гарні дали, дала прирости в цьому році, я її дуже гарно підгодовувала. І ось так вона мене порадувала. Буде в мене така <laughs> прям висока-висока конструкція з трояндою плетистою. Гарно вона так цвіла в мене в цьому році. Ну, а це от другої хвилі там ще залишилась одна квіточка. Ну і покажу вам, що ж я зробила в теплиці.
Томати вже показувала вам, які вони виросли і зелені. Отак от почистила, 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 почистила. І полила. Зараз ще накидаю калійних добрив. І ще раз полю, і нехай вони дозрівають, щоб нам були трошки томатики дозрівші. Гарно я їх почистила, <laughs> зробила, як ці пальмочки з них зробила майже. Ось такі пальмочки. Нехай дозрівають. Ну, буде трошки у нас домашніх томатиків, сподіваюсь. Сонях рясно квітне, але він завалився, його вітер завалив. Сусідка підв'язала. Дивіться, он який стовбур в нього. Ну, ще, ще трошки порадує, ще квітує. А на горищі ще кліматіс квітує. Ось класний який. Так, ожина посипалась, спіла. І багато-багато червоної треба полити і калій кинути теж. Але, бачите, ще не відривається, значить, ще не спіла. Якщо в ручку не падає, то значить ще не спіла. Ось, не відривається. Тому чекаємо. Чекаємо, повинно бути багато. Полуничка продовжує розвиватися. Ось гарненько квітує. Прийнялися оці розеточки у стаканчиках. Хочу похвастатися полуничкою, як вона відросла. Вуса поприймалися. Але кроти тут як тут. Ось, якщо земля отак от піднята, це все кроти. Тільки кину добрива, це кроти тут як тут. Мабуть, черв'ячки з'являються. І, і кроти тут як тут. Ось тут, от, мабуть, теж. О, бачите, оце так, як земля піднята. Сонечко сідає, і на соні моїх красивих соняхів всім хочу сказати bye-bye, до нових зустрічей. Ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть коментарі. Всім дуже рада. До нових зустрічей, па-па!